Так. Всім привіт. Зараз я дещо тут налаштовую ще. Е, Хоп. Ні, не так. Щас. М, Вкладку на нове вікно. Зараз я ще дещо налаштовую. Скасувати. Ось. Є, є, зробив. Ура. Не знаю, чи, чи вже хтось зайшов тут. Да, ще ніхто не зайшов. Ось, все почалося. Якась трансляція. Так, ще ніхто не зайшов, добре. Чекаю, може, хтось зайде. Так, привіт. Е, до речі, да, мене щось не провантажується перегляди. Ну ладно. Сьогодні я вже не так буду крутити рулетку, як вчора, типу, ну, так заклято. Е, бо вже її пофіксили. Як бачите, я багато втратив грошей тут, <laughs> так сказати. Її вже не так сильно пофіксили. Її дуже сильно пофіксили. Тобто, тепер, наприклад, та сама нива, яка вчора коштувала сто донату, тепер коштує п'ятдесят, сорок дев'ять навіть. Військовий квиток, який коштував вчора сто п'ятдесят донату, тепер коштує дев'яносто дев'ять. Ну, на рахунок цих машин я не знаю. Е, ну, і тобто тут все так само поменшили стіни. Тут е, тут е, ця бананка колись коштувала, ну, вчора коштувала п'ятдесят, тепер коштує сорок дев'ять. Всюди позрізали ціни. Тут я це ще не випадало, ну, всюди позрізали ціни. Це, звичайно, образливо, так сказати. Але, так, всім привіт, хто тут. Е, є, тому зразу кажу, що сьогодні я не буду так крутити рулетку, як тоді ми крутили рулетку. Ну, тобто, бо якщо чесно, та й тобі ще вже грошики закінчуються. І вже просто, і зменшили, я вам, пам'ятаєте, я вам на стрімі, я обіцяв, що її пофіксять. От бачите, от пролітає, ну. Тобто тепер в основному я просто сливаю гроші, і вчора, якщо це вчора було цікаво, бо знаєте, я граю, я окупаюсь не сильно, але я окупаюсь, а тут я просто кручу, і от таке от випадає, тобто, і просто, ну, я скільки, я вже сьогодні разів так двадцять покрутив. З них єдине, мені випало це один слот для авто, нібито випадав. Щось. Ну, от бачите, ну, тобто, тут ти показуєш, типу, вау, майже та машина, майже то, ну, не випадає просто. Обідно, звісно. Тому що вони вже так пофіксили, що просто Chicken Gun, ні, не граю. Просто так пофіксили, що це просто, ну, навіть неможливо це щось тут вибити. Тобто мені легше то саме взяти, наприклад, просто вже вигідніше зайти в ігровий магазин зараз, хоп, і, і щось, якихось, якісь тут кейсики купити. Або щось таке. Ну, тому що от, реально, ну, типу, М, Обидно, обидно. Я не думав, що ж настільки пофіксять. Бо тепер настільки пофіксили, що вже просто аж неможливо нічого вибити. Просто. Взагалі. Неможливо нічого вибити, на жаль. Сказати, обидно. Обидно. Образливо. Четверо глядачів, е, в принципі. м, Я зараз гляну, чи я вам дещо тут. В... Також, якщо хтось хоче, в мене тут в посиланні до стріма є Донателло. Не знаю, чи хтось захоче, але просто сказати, для вас, може все, все-таки хтось захоче. Я тут пару, ну, разів покручу, ну, не- ну скільки, ну, пару разів. Я багато не хочу крутити, я просто запустив цей стрім. Ну, от бачите, от випав Ланос. Вчора він коштував сто, сьогодні сорок дев'ять. Ну і що, і тепер просто окупатись майже. Щоб окупитись, треба вибити. Ну, щоб окупи... Щоб окупитись в ноль, треба вибивати оці штуки. Ну, тут деякі, мо- деякі можна окупитись більше. Щоб окупитись більше, ніж в нуль, треба червоне. Червоне дуже рідко випадає. Ну і про жовте я не говорю. Жовте там, напевно, з десяти тисяч поставили п'ять тисяч. І все, і типу. І я, я на цю рулетку скільки втратив? Я в цій рулетці втратив майже сім тисяч. Ну і тобто, як я думаю, я зараз ще покручу пару разів. І просто обміняю цей донат в грі на валюту і щось буду думати з тою валютою. Бо реально, бо тепер просто, ну от бачите, от навколо мене купа от таких от всяких е, машинок, ще щось. Ну а нічого ж не випадає. Дивіться, от історія. Просто. За цей час в мене вчора одна червона лише випала. Мені здається, навіть вчора це ще пофіксили. Так непогано. Ну, бачите, просто от в- випадає по факту хлам. І що? І просто тратиться, так сказати, тратиться, так сказати, донат. Сказати, образливо, образливо. Вже, до речі, ви вже крутили цю рулетку, бо я вже не знаю, там ще Гамеонік докрутив рулетку, то в нього щось відносно випадає. Ну, так. Та, та бо в нього трошки бюджет більший. М, Йому там повипадало просто. Він більше крутить, бо в нього там, звичайно, той Гамеонік догрався, що в нього вже щось. Він вибив два Rolls-Royce на стрімі тоді, і так само, як і в мене, я стрімлю. Він вибив два Rolls-Royce, все, тепер докотився до трьох тисяч. Все, він, типу, все слив, так сказати. Так, секунду, хтось дзвонить.
Так, все, я далі, сказати, продовжую. Давайте отак от зробимо, щоб вам було зручніше. Ну, і типу, все. Давайте ще докрутимо, ще два рази може. І що? І щось придумаємо. Напишіть в, в чат, що робити. Бо зараз просто сливати далі ні за що. Ну, шанс, що е, за цих три тисячі донату. Шанс, що щось випаде нормальне. Ну, там, то, то, то саме щось червоне. Я дуже хочу цю машину або цю машину. Просто в мене вже є маш- мустанг, але просто я хотів би, щоб, ну, наприклад, я би погодився, що, наприклад, що якщо би, е, типу, готовий, ну, віддати навіть тисячу за цю штуку, ну просто, ну, але я, хо- м- мені, мені треба якийсь гарант, щоб вона випала. Бо раніше, бо я вчора ще казав, що я буду відкривати до того моменту, поки мені не випаде ці, ці дві машини. Хоч поки мені щось нормальне не випаде, те, що я собі залишу, я буду відкривати. Тут я кажу, я буду відкривати до того моменту, поки мені або це не надоїсть, або просто, ну, або буде шкода грошей. Ну, от бачите, ну, типу, по факту, якщо так можна подумати, мені здається, просто тепер відтепер це неможливо це вибити, мені здається. Е, Мені тепер здається, просто неможливо щось, ну, нормальне вибити, так сказати. Тому що тепер вони так зробили, бо на початку просто я вам казав, що це пофіксять, що це просто, ну, пам'ятаєте, я тоді на стрімі просто сидів, я, звичайно, так, я в мене, в мене помало зменшувався баланс, але як мінімум він зменшувався дуже помало, по-перше. Ну, як дуже помало, він змен, е, зменшився так нормально, але потім я окупався, ще щось. У мене якісь там класні штуки вилітали, я сильно окупався, потім сильно втрачав. Але, ну, був якийсь баланс, а тепер просто дев'яносто відсотків ти втрач- втрачаєш, десять відсотків ти отрим, ну, типу, збільшуєш, сказати, окупаєшся. І все, і що? Ну, і- а просто так сидіти і тратити донат. Сказати, ну. Бо, бо вчора я грав, бо мені це просто подобалось. Але тепер, коли, ну, ми, бо, і так само, бо я хотів чогось ще більшого. Ну, а тепер просто я кручу, ну і що? І, типу, все. І, типу, нічого цікавого. На жаль. Ну от, в- в- пролітає той слот для авто, брати чи не брати? Як ви думаєте? У мене вже вісім тих слотів для авто, давайте візьму.
Мені треба багато слотів для авто. Ну, от багаті, от, за- от Бугаті, да. От було Бугаті тільки що Широн, тут там недалеко. Ну от, от, як я вам казав. Ну, тобто шанс, що тут на перемогу, це просто, ну, мізер. Ну, мізер. Бачите, воно зараз йде так на серединку, я вам говорю. Зараз не, я не окуплюсь просто, я вам обіцяю. Ну, ну ладно, це можна рахувати як окуп. Тому що, в принципі. Ну, просто і так просто сливати гроші. Я вже за сьогодні слив тисячу майже. Ну, просто, знаєте, ну, не цікаво, якщо чесно. Якщо чесно, не цікаво просто вже стає. Вони погано так зробили. Бо тепер вони просто, лю- люди, так сказати, як я, от нажився на, на цій фічі. Вони це пофіксили, щоб так не наживались. І все, і тепер просто. Бо якщо би м, той, якщо би вони би цього не пофіксили, я би далі грав би, грав би, грав би, бо я знаю, що, бо я знаю, що щось можна отримати. А тепер я, ну, я от зараз давайте докручу до тринадцяти тисяч рівно, і все, я вже зупинюсь. Ну, я вже не буду далі крутити. Бо в мене є трохи розум в голові, і я розумію, що це нелогічно так крутити, крутити, поки в мене просто не закінчаться гроші. Бо Гамелонік в нього там ігроманія, він того не признає, але в Гамелоніка ігроманія розвилася сильно. Типа він там переміг купу раз і все, він же слився до трьох тисяч. Давайте от останній раз, от таке от гарне число в нас. І все, і накрилась вся, вся ця контора. Тобто вони просто втратили людей, які їм крутять цю всю штуку. От, баланс тринадцять тисяч, все, я більше нічого не буду робити. Ну, типу. Я розумію, що в мене багато того балансу, але, ну, просто сенс, бо я і так розумію, що я вже, ну, що нічого з цього не вийде. Ну, навіть якщо вийде, то я сумніваюся, що воно окупиться. Якщо окупиться, то це, знаєте, коли я вже там слиюсь до шести тисяч якихось, і то я слиюсь, потім, наприклад, і то мені максимум випаде якась штука за п'ять тисяч, і все. Ну, і я там мінус тільки піду, навіть якщо мені щось випаде дороге. Тобто, все, ну, крутити я зараз вже не буду. Звичайно. Крутити я вже зараз не буду. Але м- <clears throat> запропонуйте ще, що можна зробити зараз на стрімі. Можете запропонувати. Я, може, щось це зроблю. В чат напишіть. І, може, щось зроблю. Ну, бо що, бо крутити тут же нема сенсу. Безкоштовно в мене ще нема, безкоштовно мені треба. Мене, мені треба ще один пейдей відбути. Ну хіба що зараз знаєте, що можу зробити? Просто запустити Ukraine G T A, я не знаю, бо зараз сервер забитий, в неділю він завжди забитий в такий час. І може щось постаратися зайти, типу, ще один пейдей отримати. І після, після чого той просто відкрити ще один раз, так сказати, для вас.
О, я підключаюсь, підключаюсь. Непогано, я зараз трошки, знаєте, мовчав. Підключаюсь. Я підключаюсь. Так, добре, давайте підключаємося. Поки що. Так, давайте, добре, вже підключаємося. Так. Добре. Давайте вже підключаємося. Знаю, що зараз буде вас лагати, але давайте ми зараз швиденько тут переключимося. Хоп, ми отак от робимо. Е, Ту-ту-ту-ту-ту. Ні, треба не так зробити. Не, не так скасувати, скасувати. Во, отак треба зробити. Хоп, є. Ну, ось ми заходимо. Або давайте секунду, пароль вам не буду показувати зараз. Е, все, авторизувалися. Давайте тепер показую. Не то, не то. Оце так от. Хоп, все. Ось мені там вже чую, поприходили ці всі штуки. Ой-ой-ой, як лагає. Ну, давайте пройдемось. У мене шість мільйонів. Я, до речі, на цій рулетці підняв майже три мільйона е, ігрової валюти. В принципі, це непогано, але я міг би більше, якщо б просто пере... Ну, далі, от, донат у мене рівно тринадцять тисяч. І що? Ну, ще, я не знаю, чи вас там лагає, чи не лагає, я не зна- не бачу. Давайте зараз гляну з телефона. Бо якщо вас дуже там лагає, е, то я не буду так показувати то все. Тому що вам просто буде незручно. Ну, тобто тут в мене що ще є? Е, премія, звичайно, так багато. сорок один день. Ну, так, це багато, звісно. Але мені здається, я більше втратив, ніж преміум того отримав. Ну, тобто, просто, да, звичайно, я не, не скаржуся, бо в мене тринадцять тисяч на балансі. Ну, типу, на що, на що мені скаржитись?
Але сам факт. Ну, давайте от зараз хочу один ще лямчик перевести собі. Послуги один. Так, це тисяча, во, да. Давайте обміняти. Хоп. Все, і в мене тепер майже сім мільйонів. Я не знаю на що, але я перевів. Я хочу так. Давайте, наприклад, що можна? Бачите, в мене зараз номерів, походу, нема, да? Давайте номера поставимо тоді. Якісь. Е, давайте тоді номера. Блін, я ж я забитий знов. Йой, треба потім буде. Треба буде потім йти розвантажитись. Іду в С Б У. Там нібито ж можна купити номера, правильно? Не пам'ятаю. Ну, зараз глянемо, побачимо. Чи можна, чи не можна. Ні, не можна, клас. Ай-ой. Що там? Все. Я, я тепер бачу з того. Хоп. Ну, блін, ну ладно. Давайте зараз швиденько сядемо на той мотоцикл. Ой-ой, як лагає. А де мотоцикл? Секунду. Ще мотоцикл пропав. Капець. Щось. Я думав, що сьогодні буде дуже фартовий день, так як і вчорашній. Але сьогодні, сказати, все йде тільки на погіршення. Помало. Помало, але йде. На жаль. Давайте зараз швиденько проїдусь. Швиденько давайте проїдемося. І я розвантажусь і ще щось. Може. Ну ладно, буду вже закінчити стрім, бо нема сенсу мені його довго вести. Я думав, може, якщо буде якийсь великий актив. Ну, як великий актив там? Великий актив я мав на увазі якісь п'ять, шість, сім глядачів. То я ще буду щось робити, а так як тут не дивляться, не дивиться ніх, майже по факту ніхто, то буду закінчити зараз, тоді вже доїжджаю. Ну ладно, давайте закінчую, в принципі. Дякую всім, хто тут був і не був. Дякую. Всім па-па.